Добрий день, малята! Зараз на дворі осінь. Люди в садах і городах збирають урожай. Погляньте, що я сьогодні принесла із городу. На городі у мене виросли, погляньте, який часничок. Головка вся покрита білими лусочками. Цибулька кругленька, жовта. Ще у мене на городі є помидорчики. Погляньте, вони червоного кольору, кругленький, великий і маленький. Ще на городі у мене виросли перчинки, зелена і червона. Ще на своєму городі я знайшла моркву. Погляньте, вона оранжевого кольору, велика і маленька. Також на городі у мене виросли огірки. Вони зеленого кольору теж один великий, один маленький. Які в мене овочі ростуть на городі. І ще ростуть баклажани. Ще на городі ростуть бурячки. Бурячки, гляньте, які в мене. Ростуть кабачки салатового кольору, великий і малий. А один кабачок прямо в садочок оно до мене приліз. Гляньте, який величезний. А тепер погляньте, які є овочі. Кабачки, бурячки, морква, перчик, помидори, огірки, баклажани, патісони, часник, цибулька. От скільки овочів виросло на городі. І я пропоную вам, малята, намалювати ті овочі, які ви захочете.